Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на 15 жовтня 2025 року. Незмінні 4 варіанти. Я прошу вас зробити ваш вибір. Хто вперше на моєму каналі, поясню, що 4 варіанти, 4 енергії карти дня, і ви можете зробити вибір. Та карта, яка для вас відгукується, та карта і буде енергія, прочитуємо енергії дня у вас 15 жовтня 2025 року. І так, починаємо. Так, енергія, домінуюча, да, енергія. Енергії може бути багато різних, але домінуюча. Енергія в середи 15 жовтня 2025 року. Для першого варіанту, яка буде вона, для другого, для третього і для четвертого. Будь ласка, вибирайте. Хто вперше на моєму каналі, теж поясню, вибирайте. Це моя особиста точка зору, як таролога, як людини, яка відчуває енергії і <laughs> бачить картинки, да, асоціації і тому подібне. Тому я хочу сказати, вибирайте ту карту, яка відгукується з першого моменту. От вона може, значить, трошки підніматися, може по-іншому колір бути, лежати вона так, як наче от мигає, да, у кого як. У різних, вона показує про себе по-різному. Але саме ота перша, яка у вас от, відгукнулася у вашому душі, у вашому серці, вашій четвертій чакрі, да, тобто в вашому, не логіки, да, от вашого емоційного щось такого, інтуїтивного. Ота карта і є сама правильніша, сама вероятніша і саме для вас, скажімо так. То той є ваш перший вибір, перша думка, перше відчуття, то саме найголовне і саме правильне. Тому, але я так рекомендую. Але у кожної людини є своє право вибору, є своя методика вибору. Тому я замовкаю, даю вам час на вибір.
Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю, одинички. Що тут у вас? Карта сили. Оце будете, знаєте, я держу все під контролем. Хоробре серце. Це називається хоробре серце. Коли б, може, промовчав, скажу. Коли б, може, не пішов на конфлікт, обійду, зможу, знайду вихід. Да, держу все під контролем. Всі ситуації, які є у вашому житті, по карті сили, це стійкість, це ваше терпіння, вміння, можливо, навіть впливати на людей. Да? Також ця карта може бути дійсно фізичної сили. Можливо, у вас будуть в середу фізичні нагрузки, да? Там, може, дійсно буде робота, яка потребує от фізичної вашої. Може бути пов'язана з фізичним вашим тілом. Давайте подивимося, яка причина, чому ви саме будете в такій енергії? Ну, я б сказала, навірно, все ж таки, що це по карті шестірки мечів, це все ж таки карта нового якогось шляху, навіть я б сказала, любопитства. Але ви оцього нового шлях держите під своїм контролем, вам інтересно, вам цікаві якісь моменти, і ви, можливо, навіть не ділившись, чомусь мені так кажуть, знаєте, ви як наче відчуєте, от показали картинку, наче ви от в колективі почули якусь там інформацію, і ви такі, нікому нічого не говорячи, ви раз, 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 і промоніторили, вже знайшли цей, чи правильно, чи неправильно, взяли це все під контроль. І ви вже, як наче, маєте, знаєте, інформацію, хто проінформирован, то он вооружен, да? <laughs> Якось отако, знаєте, ви вже в курсі справи, якось отако будете, ви вже це все під контролем. Люди, можливо, тільки взнають, да, там якісь різні шляхи виходу з якоїсь ситуації, да, якісь можливі варіанти, дії якісь, а ви вже її під контролем, вже ви в курсі діла. Да, ви якось по карті дев'ятки кубків, а дев'ятки кубків у нас це трішечки егоїстична, да, така егоїзм, такий, я насолоджуюсь, виконаються мої бажання. Тобто ви, як наче, ну от, а я вже знаю, а я вже кращий. От буде якась ситуація, яку, наприклад, вирішення якоїсь ситуації, ви вже будете в курсі справи. Оце буде такий день, знаєте, трошки лідируюча позиція. От я ж кажу, що карта сили – це буде храбрець і герой з великим серцем. Оце про вас, мої дорогенькі, оце такий буде у вас день. Але ж я кажу, він може бути в різних іпостасіях, але от мені показали, і я відчула енергію саме з такої позиції. А як у вас буде, то ви вже Там як повернеться. Такий мій прогноз для першого варіанту. Робіть енергообмін, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви не підписані на мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі, двічки. Що тут у вас? Дивіться, всі старші аркани йдуть, да? Імператор. Ой, імператор, це, знаєте, багато на себе береш, відповідальність. Це якийсь такий день про законність, відповідальність, покарання, вміння донесення інформації. Даже може бути трошки такий день, ви можете бути в такому дні, такі трошки деспотичні навіть. Є якісь ваші установи, ваш порядок, ваше рішення, і ви від нього не відступаєте, переубіждаєте людей. Знаєте, якась така відповідальність, берете на себе обов'язки, да? Забула слово, обов'язки. Давайте подивимося, причина, чому ви будете саме в такій енергії, такого людини, ну, така структурована, така серйозна, ну, волева, я б сказала. Чого саме така енергія? Причина чому? Ну, можливо, знаєте, поясніть. <laughs> Таке відчуття, знаєте, свято затягнулося. <laughs> Свято затягнулося, якась ситуація, якась така розслаблена якась атмосфера по трійки кубків, знаєте, таке, і по помірності, знаєте, як свято затягнулося. От свято затягнулося, і ви нарешті, ну от, хватить досить, треба вже взяти все в свої руки. Досить відпочивати. От якось отаке, що це. Да, ви як по королю Пентаклів все вирішую. Це можуть бути саме такі ділова сфера життя ваша, або, можливо, і домашня сфера життя, бо король Пентаклів це може бути ще така, знаєте, чоловік, там, да, ну, дружина, ну, таке щось матеріальне, стабільне, фінансове, от якесь таке, з цим пов'язано. І ви такі... Праздник затягнувся, давайте братися до розуму, є обов'язки, треба все щось робити, або ви будете структурувати і притягувати до свята своїх там підлеглих, чи може колектив, чи може рідних, чи то ви самі собі будете говорити, все, досить, треба почати працювати. Сьогодні вже середа, будете казати, а тут іще робота не початий край, да? Тобто треба починати щось робити, а то в мене вихідні якось затягнулися. Оце може бути навіть у когось і так.
Такий мій прогноз для другого варіанту. Робіть, будь ласка, енергообмін. Енергообмін – це я вам, ви мені. Тобто я вам інформацію, ви мені лайки, підписки, коментарі. Діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, беззмінне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю, трічки, що тут у вас? Боже, такий день середи, всі старші аркани. Карта смерті. Стоп, не переживаємо, не робимо ніякого там, все пропало. Це карта реформатора. Ну, оце реформи, переміни. Це карта, якийсь день буде у вас такий, можете, революціонерний навіть. Ви щось старе, так як уже було, не буде, будемо робити Мені показали картинку, енергію. Оце показують, стоїть, як воно називається, <laughs> господи, комод білого кольору, стоїть комод білого кольору, над яким висить телевізор. І ви цей комод із тим телевізором кудись переставляєте в інше місце. Тобто мені показали такою картинкою, показали, що ви будете щось перемінювати своїми, переставляти. На матеріальному рівні навіть може бути перестановка в квартирі. Да? Оце вже карта теж програється як карта смерті. Тобто так, як було, вже не буде. Не приймайте, не сприймайте карту смерті, це явно. Да? Але, є, але. Також ця карта смерті може і значити і дійсно фізичну смерть. Тому, бачивши таку карту, я не маю права не вас не предупредити і не сказати вам бути уважними, тим паче людям, які знаходяться на території України. Хоча зараз неспокійно і по всьому світу. Тому бережіть себе, будьте уважними, не ігноруйте повітряну тривогу, будьте більш пильними і контролюйте ситуацію, да, так скажімо так. Але ви зрозуміли, щось якісь реформаторські будуть у вас дії у середу, щось будете там революційно міняти. По карті смерті, завершення, трансформація, щось таке будете робити. Але давайте подивимося, причина, ну що, да, що тому? Ну, ось ви стояли довго, можливо, на своєму. От те, що мені показали, от довго вперто стояло на одному місці, не зрушувало з місця. От як воно поставлено було там мамою, <laughs> ну, я образно, да? От воно стоїть і ніяко не міняється. А це, ну, як було там ще як при царі Панькі якісь там, як скажімо, робили так, як от раніше було, да, там на підприємстві, нічого не змінювали, ніяких технологій, ніякого новшества не вносили. А от в середу скажуть, слухайте, та скільки можна, вже люди живуть новим життям, нові технології, давайте щось міняти. Може бути і таке.
Можуть бути і стояло-стояло, да, і почнуть вам оце ж пропозиції, можуть по сімірки жезлів, сімірка жезлів, це у нас, ви можете стояти, ну, захищати свої позиції. Вам кажуть, давайте щось міняти. А ви такі, ні, воно должно бути так, надо щось. Але в конечному итоге, итог цього всього, все ж таки почнеться дія по лицарю жезлів. А лицар жезлів – це у нас енергія, енергійний день, ризики, якісь такі зміни з картою смерті. Тобто ви почнете все ж таки якась реформація, реформувати, і може не тільки там якісь ну, дії у вашій голові, наприклад, це ж теж реформація, а іменно на фізичному плані може бути що в сім'ї, що в битовому своєму, битовій своїй середі, так само і професійному, і, ну, де хочете, це може бути. Ставили, паркували машину в одне місце, почнете паркувати в інше. Відстаювали свою позицію, це моє, я тут паркую, а потім подумали, подумали, та ні, тут до під'їзду ближче. Це теж буде та сама програватися карта смерті. Тобто якась зміна. Все, я вам сказала. А ви там вже робіть по-своєму. Об'яснила, по-моєму, доходчиво. <laughs> Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте, підписуйте, робіть енергообмін, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Ставте лайки, коментуйте. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю, вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А у четвірочок Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це у нас якийсь такий, знаєте, по енергетики такий прилежний такий відмінник. Вчуся, познаю, маю інформацію, пропоную, такий, знаєте, потихеньку по крупинці збираю щось, да? Невеличкі гроші також це може по пажу Пентаклів, ну, можливо, новий досвід. Все ж таки, це все ж таки якесь навчання. От щось я узнав, от щось я маю, от і картинку показую, таке, знаєте, з книжкою людина. Людина щось, ну, от, познає нове. Причина яка? Ну, можливо, довго чекали. Якось, тут може бути, наприклад, довго чекали якоїсь справки, інформації, навчання, наприклад. Да? Так, ну, тут показують мені з книжкою. То, можливо, наприклад, записалися на якісь курси і ж чекали, ну, почнуться ці курси, почнете в середу початок якогось курсу. Або, наприклад, якусь справку треба вам, а ви чекали довго, от отримаєте цю. Це те, для чого ви чекали, ви у середу його отримаєте.
Ну, тут навчання. Тут навчання, тут якісь традиції, тут якісь є устави. Я вам скажу, по верховному жрецю це якась, ну от, як би вам сказати правильно, якась мудрість все ж таки. Це все ж таки теж навчання. От мені показують все ж таки, ну не знаю, будьте вчитися чомусь. Не знаю, послухайте якийсь курс, підпишетесь, купите собі щось там, не знаю, по в'язанню, наприклад, да, там якусь новий щось, ну, але ви ще щось, да, щось нове в роботу. Може, сертифікат якийсь, повишення кваліфікації може бути, що завгодно, але це те, що ви тримаєте в руках. Це може бути також, наприклад, премія, чайові. Наприклад, ви чекали від вашого начальника по верховному жреці, там, не знаю, учредителя, наприклад, да, за вашу роботу отримаєте якусь копійчинку, добавку, премію, я не знаю, соцзахисти якісь там, не знаю. Але ви те, що ви чекали, ви його отримуєте. Такий теж, ну, приємний, знаєте, називається, як я кажу, грошенятка в хату. <laughs> Так, ну, але мені показали все ж таки, що це навчання. Тому, дорогенькі мої четвірочки, у вас я бачу, що таке день буде прилежного ученика. Будете все ж таки вчитися. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Робіть енергообмін, підписуйтесь, діліться відео, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу і поширенню, розповсюдженню українського контенту на теренах Ютубу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!